Добрий день, мене звуть Олена. Сьогодні дивимось Харків, а потім Харківську область. Щось мені захотіло інтуїтивно Харків подивитися. Не знаю, якось саме прийшло, треба місто Харків подивитися. Яка буде ситуація в місті Харкові з Харків з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Місто Харків. Місто живе, багато, звичайно, людей засмучені, бо втратили все, але е, по королеві, по цій карті все ж таки і пари створюються, і люди розписуються, якось місто ще живе. Чи будуть летіти ракети з неба, не знаю, з моря, де їх запускають, на місто Харків з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. На жаль, так, по карті сила, буде щось летіти, дай Боже, щоб наші відбивали, але буде щось летіти, і бачите, біженці показують, що люди все, все ще йдуть, все ще йдуть, із Харкова виїжджають, кому це можливо. Звичайно, якщо ви не в змозі, то одна справа, але якщо у вас є можливість, виїжджайте з Харкова для того, щоб зберегти своє життя. Яка буде ситуація в Харківській області з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? Яка буде ситуація в Харківській області? Тут теж, теж всі на озброєнні, хоча деякі радіють життю в тих моментах, там, де вони можуть радіти. Чи будуть летіти ракети з моря, з неба на Харківську область з десятого по двадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року? На жаль, так. На жаль, так, в планах вони, бачите, які вони активні, які вони хочуть свою зброю показати, на жаль, так. Але тим паче все одно є молоді люди, знову ж таки мені показують, створюються пари, тут дехто навчається, хтось продовжує жити тим життям звичним, неначе до війни. Отак от мені показують. Дай Боже, щоб у вас було мінімальне руйнування, не ігноруйте сирени, бережіть себе, своє життя. Чекаю вас в коментарях.